Всім доброго дня! Мене звати Галина. Я подорожую вже майже п'ять років. Щопівроку їжджу додому, передаю щомісяця, через місяць, як виходить, посилки завжди доходять дуже добре, і я дуже-дуже задоволена. Я їжджу переважно Італія, Україна. В цьому сервісі мені найбільше подобається увічливість шоферів. По-друге, усі удобства, які необхідні. І дуже шофера відповідальні, дуже переживають за пасажирів. Так, вони все питаються, чи все добре, водичка, кава, солодощі, інтернет. І навіть зараз покращення пішло з інтернетом. Потім обновлення вигляду ззовні і всередині постійно чистенько. Дуже-дуже гарно і дуже всім рекомендую. Я дуже задоволена на сто відсотків.